Цього хлопця звуть Тоні. Е, Це порода боксер. Е, Його знайшли у районі Літмаш Полігон, добрі люди, та привезли до нас. Він домашній, квартирний, не для вулиці, дуже адекватний, лагідний. Йому років шість. Шукає нових власників.
Були дуже сильні морози, і ми для гладкошерстних собачок одягли одяг, щоб вони не змерзали. Ось це собачка Лея. На ній одягнена жилетка, для того, щоб їй було тепліше в морози.
Дівчинку зовуть Морквинка. Ми її підібрали на заправці ВОГ, була викинута власниками або була з евакуації з Донецької області. Е, Вона мала травми на задній лапі. Досі залишилися шви. Будемо знімати найближчим часом. Наразі вона шукає нових власників, знає пелюшку, їй рочків чотири. Буде дуже добрим другом у сім'ю.